Ще одне чудо-юдо, яке взагалі не розуміє безпосередньо, як працюють державні системи. А НАТО — це взагалі-то наддержавна система. Я казала про санкції з РФ. Ну от зараз та саме буде історія, тільки в профіль, тільки з НАТО для України. Забудьте про НАТО для України. Тим більше, що Володимир Зеленський хитра дупка каже, що а давайте ви зробите запрошення до НАТО. Я навіть не знаю, чи є така процедура безпосередньо. Ну, вона, якщо є, то, напевно, НАТО як колегіальний орган може запросити країну безпосередньо з таким хорошим статусом, знаєте, з хорошими військовими силами, в яких все гаразд. Ну, тобто, є чимало країн, яких запрошували до НАТО, але вони не хотіли безпосередньо. А потім прийшла Росія, і вони різко захотіли. Тим не менше. Тобто запрошення до НАТО, виходячи з попередньої тези, треба ще заслужити. Воно не дається безпосередньо, як не знаю хто, як милостиня. Його треба заслужити. Треба дійти своїм розумом до такої висоти, щоб зрозуміти, як працює твоя армія. А потім, як Зеленський воює, відразу видно, що він знає, як працює наша армія. Розумієте, це зараз була сильна іронія. Тобто він не може навести лад у своїй країні, а хоче, щоб його країну запросили в НАТО. Він думає, в НАТО сидять глухі, сліпі, я не знаю, люди, які перший раз в політиці чи що. Вони не розуміють, як працюють військові системи і політичні системи. Тобто я взагалі не розумію ці всі розмови про запрошення України до НАТО. Я не розумію, а чого НАТО має запрошувати Україну? Україна, так би мовити, відповідає вимогам НАТО одне, друге, п'яте, десяте. Ні, звісно. Вон наші міни можуть розказати про те, як ми готові до НАТО. Ну, тобто у нас тирінг безпосередньо і схематоз в країні поставлені нормально. Але ця система не може генерувати якісні продукти, про що кажуть наші міни. Розумієте, ми не можемо забезпечити наших солдат мінами, тому що для цього треба, ну, як мінімум, знати, як працює міна.
А з того, що я читала про наші міни, це те, що люди банально напартачили. Люди, видно, вирішили схитрити. Тобто, як працює система, як зробити систему якісно, у людей, певно, навіть і задача не стояла, судячи зі статей, тих відео, що я передивилася. Розумієте, в людей навіть задача не стояла зробити свій продукт якісно. Це раз. І в других людей задача не стояла перевірити ці міни перед масовим випуском. Або принаймні перевіряти партії. Ну, є ще такий вид контролю. Там, наприклад, одна партія бракована, все ми віддаємо в брак, там, мов, перероблюйте. І держава ж має слідкувати за якістю також. Тобто у нас цілий блок державних систем випадає. Чого він випадає? Та тому що в політиці ми не тямимо. Народ також не розуміє, що політик – це не красота наша ясна, що треба його якось перевіряти, цього політика, бажано вже на підльоті. І навіть коли він там стає на певну посаду, йому можна і треба задавати всілякі пакосні питання. Вітання, журналісти.